Всім привіт! Сьогодні буде таке смачне карі, яке ви ніколи в житті своєму не куштували. Для цієї страви знадобиться декілька екзотичних інгредієнтів, таких як лемонграс та кафір-лайм, проте навіть зараз їх можна замовити онлайн та тримати в морозильці. Цей рецепт був першим, який я готував, і за багато років залишається моїм улюбленим. Не дивуйтесь, якщо його вид здається досить нетиповим. Це індійське карі, і у різних регіонах Індії є особливі варіації та рецепти. Там готують це карі зазвичай з козла чи вегетаріанське, та й з куркою, але мені більше всього подобається зі свинини. І не робіть пасту карі у ступці, як я, раджу робити її у блендері, щоб зекономити час. По гостроті можна регулювати, як ви любите. Я додаю одне ціле чилі в пасту та ще один цілий в карі, який виймаю в кінці. Мангове чатні дуже важлива складова цієї страви, тому не варто його ігнорувати. А зараз ще й манго коштує майже як яблука в магазині. Це індійське карі 100% здивує вас та запам'ятається надовго. Вам смачного, буду радий за ваш лайк та підписку. На всі питання, як завжди, відповім під відео.